Друзі, вітання усім! Ви у мене на кухні. Це моя холодна кухня, тому що це літня кухня. Я захотіла почати відео з такого осіннього букета, букет хризантем у старому глечику, тому що я беру вас з собою зараз висадити свої цибулькові, які я отримала на днях з флоріуму. Це цибулькові ще з каталогу осені, і вони мали би посадитися до Нового року, десь у межах грудня. Але так як погода продовжує бути теплою, хоч січень, сьогодні 20 січня, термометр мій показує зараз 10 градусів тепла ще, сонце на захід туди вже йде, скоро буде зовсім вечір. Тому ще є нагода посадити для того, щоб вже весною, як заявлено, в кінці травня, в червні, щоб квітнули мої цибулькові. Їх небагато, це аліуми, лілії і камасія. Ну що ж, йдемо садити. Свої цибулькові я попередньо посипала дерев'яним попелом. Ну, це такий ще додатковий антисептичний ефект. І ось сюди вже висадила на 3 глибини висоти цибульок свої аліуми. Я подумала, що їм буде краще рости у цьому керамічному горщику. Хочу, щоб вони виросли у мене таким букетом. Лілії. Викопала ямки, також 3 глибини цибульок, сипала трошки чорнозему і зверху також присиплю чорноземом, а потім тією землею, яка ось викопана. У нас земля лісова, і хоч вона важка, але вона досить поживна від того, що тут дуже багато листя, яке перегнило. Ну і я прикопала вже і нашою землею, яку я викопала, і плюс посипала знову зверху чорним чорноземом, щоб бачити, де посаджені мої лілії. Про цю камасію я читала, що вона росте такою високою, як дельфініум, тому я її посаджу тут, де в мене є і дельфініуми, і наперстянки. Одним словом, такі високі рослини. І це моя рабатка з трояндами. Садити буду в двох різних місцях. Також досипаю чорнозему, а потім зверху ще своя земля. Як позначку залишаю трошки чорної землі зверху, щоб я знала, що тут в мене щось посаджено. Трошки далі буде рости друга камасія. Ось тут я раніше щось садила. Це моя камасія сьогоднішня. Ну ось, друзі, рослинки посаджені. Чекаємо нового сезону, нового росту. Всім бажаю гарних садів, гарного дня і мирного неба.